До мене звернулися жителі міста відносно е, роботи наших залізничних кас. А тому я коротко зачитаю його це звернення і прошу його підтримати і направити на по адресу. Начальнику Державного територіального галузевого об'єднання «Львівська залізниця» Піху Богдану Петровичу. До Кузнецовської міської ради звернулися жителі міста Кузнецовська з проханням змінити розпорядок роботи каси з продажу квитків на поїзди, а також організувати роботу довідкового бюро «Електронний термінал». Враховуючи той факт, що одна категорія жителів міста працює на режимному підприємстві з восьмої години до сімнадцятої години, а інша в установах міста з дев'ятої до вісімнадцятої години, а каса працює з восьмої години до вісімнадцятої години з обідньою перервою терміном у дві години, нереально за одну годину до початку робочого часу, чи за одну годину після робочого часу, чи за одну годину обідньої перерви для кожної з категорій населення придбати квитки, коли черга більше сотні чоловік. Також просимо врахувати, що не всі мешканці міста можуть скористатись інтернет-послугою з придбання квитків. Зручно було б підійти до електронного терміналу, отримати хоча б інформацію про наявність квитків на потрібний напрямок. Таким чином, зменшили б черги до каси, обслуговування виглядало б набагато цивільніше. цивільніше. Просимо вас з розумінням поставитись до наших пропозицій, розглянути справу по суті, по можливості належним чином організувати сервісне обслуговування з продажу квитків для населення міста Кузнецовська. Я прошу підтримати моє звернення.
Хто за те, щоб підтримати дане депутатське? Хто за? Хто проти?
Дякую.
Утримався. Прошу, Леонідович.